У Дніпрі у День молоді відбувся літній кубок з юнацького футболу «Козацька братія-двадцять двадцять два». Серед партнерів заходу – Міжнародний благодійний фонд Олександра Петровського «Солідарність». На футбольні змагання завітали і ми. Під час повномасштабної війни спортивні перемоги для українців стали ще більш важливими та символічними. Особливо зараз щасливі емоції від гри повинні відчувати наші діти. Літній кубок з юнацького футболу «Козацька братія-двадцять двадцять два» – це благодійний спортивний захід, який відбувається вперше у Дніпрі. Ініціатор футбольних змагань – Міжнародний благодійний фонд «Козацька братія».
За підтримки наших постійних партнерів, котрим я дуже з великою повагою відношуся і подякую. Це Міжнародний благодійний фонд Олександра Петровського «Солідарність». Вони нас підтримують повністю. Чому ми вирішили це робити саме зараз? Тому що школи або інші навчальні заклади, спортивні секції, вони закриті зараз. І дітям в такий дуже складний період часу, коли постійно зі всіх засобів масової інформації, телефонів, соцмереж лунає про війну, їм потрібно відволікатися. Окремо я хочу подяку виказати телеканалу D один дуже щиро, тому що ви постійно нас підтримуєте, постійно е, присутні і висвітлюєте на наші заходи.
Серед партнерів юнацьких змагань – Міжнародний благодійний фонд Олександра Петровського «Солідарність».
Вісім команд дитячої юнацької спортивної ліги, футбольної ліги, які сьогодні виборюють малий та великий кубок. Ми підтримуємо, як завжди, всі спортивні заходи, тим більше, що вони пов'язані з діточками, а це діти дві тисячі дванадцятого року народження. Тому від фонду призи, це футбольні м'ячі, підписані нашими футболистами, командою Дніпра. Це такий подарунок, а також командні подарунки для кожної команди.
Гравці на полі – це юні футболісти Дніпропетровської області та діти, які були вимушені переїхати з інших регіонів через ворожі обстріли. Показати спільну міць, об'єднати юних гравців, створити відчуття взаємодопомоги та віри у перемогу є пріоритетом спортивного заходу. Не маємо сумнівів, що футбол буде йти поруч із мирним життям, зазначають організатори турніру. Серед гостей змагань – ветерани українського футболу.
И очень много зависит от тренера, от детского тренера, в какие руки попадет молодой футболист, молодой парень. Вот они слушают, что-то получается, не получается, но они слушают тренеров, и они добиваются результата. Сегодня, я думаю, никого проигравших не осталось из мальчишек. Все, все остались с призами, с мячами, много эмоций, даже в такое тяжелое время.
І ось вирішальний удар.
Володарем літнього кубку стала команда «Парус».
Наша команда «Парус», яка приймала участь у цьому турнірі, вона зібрана цілком з дітей-переселенців. Да. І от двома складами ми вийшли в фінал і, скажімо, провели двосторонню гру у фіналі і подарували емоції нашим вболівальникам.
Я с другого города, я с Краматорска. Мы были настроены выиграть первое место.
Учасники турніру, незважаючи на біль та перешкоди, стрімко виборювали перемоги для своїх команд. Так само, як сьогодні усі українці виборюють нашу спільну перемогу. Маргарита Сопільняк, Віталій Шалдов. Новини D один.